Одразу почнемо руки через сторону вдих і видих, і ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Витягуємось середніми пальцями нагору і виходимо на носочки. Починаємо немов вкручуватися в стелю, як свердлик, витягуючи почергово праву і ліву частину грудної клітини. Увага в ребра. Витягуємось ними все вище, дихання глибоке і спокійне. Через сторони опускаємо руки та заводимо їх в сторони долонею нагору. Тягнемось великими пальцями назад, немов хочемо їх з'єднати за спиною. Декілька пульсуючих рухів не ривками і статика. І те саме через гору, руки над головою, середні пальці тягнуться в стелю, великі позаду. Декілька м'яких пульсів і статично потягнулись назад. Обертові рухи в плечах через назад. Уявіть, що ви великими пальцями хочете немов намалювати лінію на стіні позаду себе. Амплітуда максимально для вас доступна. І ми опускаємось на килимочок, розташовуючись в позицію на чотирьох точках опори. Плечі чітко над зап'ястями, опираємося пальцями і подушечками, а не зап'ястями, коліна під тазом, поперек нейтральний, ми не прогинаємось, а скругляємо нагору вниз тільки грудний відділ. І витягуємо назад ліву ногу. Уявіть, що ви п'яткою штовхаєте щось позаду себе, праву руку. І скругляємось, лікоть тягнемо до коліна декілька разів, поперек нейтральний. Заводимо руку максимально за себе. Уявіть, що з правого боку стінка, і ви маєте вздовж неї пронести свою руку. Все те саме повторюємо на другу сторону, витягуємо праву ногу і ліву руку. Декілька циклів дихання. І з'єднуємо лікоть і коліно, скругляючи спину, вага розподілена між точками опори. Заводимо ліве плече назад, оберти, як вздовж стінки. Дихання рівне, спокійне.
Далі ми піднімаємо праву руку і робимо невеличкі, нерізкі пульс рукою за себе. І ще. І ми пірнаємо правою рукою під ліву, вкладаючи праве плече на підлогі, декілька динамічних заходів. Розкрити плече, пірнути вниз. І лишаємось в невеличкій статиці внизу, плече відпочиває на підлозі. Повертаємось через витягнуту руку назад і повторюємо на інший бік. Невеличкі пульси. І лівою рукою пірнаємо під праву, вкладаючи плече. Декілька разів спокійно дихаємо. Невеличка статика внизу, плече відпочиває. Через гору повернулись в столик. Далі ми сідаємо на килимок, вмощуючись в вірасану або позу героя, сідниці між п'ятками. Якщо не пускають або навіть трошечки болять коліна, обов'язково підкладіть під сідниці плед або сядьте по-турецьки. І в цьому положенні права долоня напроти правого коліна, тягнемось передпліччям вниз, ліва біля лівого, тягнемось вниз. Плавні спокійні рухи, обидві сідниці сидять на підлозі. І ми плавно заводимо ліву руку далеко за себе, немов в постелі малюючи кола. Те саме на другу сторону опустились на ліву руку на предпліччя і правою рукою малюємо оберти за себе. Спокійно дихаємо. Руки позаду в замок, зап'ястя разом. Опускаємо плечі, зводимо лопатки. Якщо ок, випрямляємо лікті, заводимо їх вище і вище, шию не напружуємо. Хапаємось пальцями рук під пальці ніг і з рівною спиною опускаємось, наскільки вам комфортно, вниз. Скрутки ліве плече за праве коліно. Другим плечем робимо декілька обертів, встановлюємо руку за куприком, груддю тягнемось нагору, поглядом можна дотягнути скруточку. І повторюємо все те саме на другу сторону, праве плече на лівому коліні, другим плечем кілька обертів, витягнулись груддю нагору, за бажанням доскрутилися саме поглядом.
Із позиції на чотирьох точках опори ми витягуємось ручками вперед, вкладаючи груди на підлогу. Якщо складно, відходьте колінами назад, якщо дуже легко, навпаки, можете підходити ближче колінами до грудей. Пахвами ми тягнемося в підлогу. І м'яко вкладаємось на живіт. І згинаємо ліву ногу в коління збоку від себе. Виконуємо кобру в цьому положенні. Круговим обертом заводимо плечі назад, відштовхуючись руками від підлоги. Не поспішайте випрямляти лікті, важливіше потягнутися плечима від вух і звести лопатки. Кілька динамічних заходів. Вільно, спокійно дихаємо і поміняли ногу. Все те саме, спокійне дихання, декілька обертів плечима. Повертаємо ногу назад і відштовхуємося в планочку. Звідси підступаємо правою ногою якомога ближче до правої руки. Ліву ногу можете випрямити, можете лишити на коліні і витягуємось правою рукою нагору, розкриваючи плече трохи за себе, декілька пульсів. І потягнулися правою рукою зігнутим ліктем до правої п'ятки. Декілька динамічних заходів. І відступили правою ногою назад і витягуємо ліву стопу до лівої руки, ліву руку невеличкі пульси за себе. Спокійно дихаємо і скручуємося ліктем до лівої стопи, розкрились і потягнулись ліктем. Стали в планочку і знов праве стегно вкладаємо в голуба. Стегном лівої ноги закриваємось до правої п'ятки. Якщо тут вам складно, можете під, підвернутий плед покласти собі під стегно. Ми скругляємось в кішку корову, тягнемось грудним відділом від себе на себе. Ми згинаємо задню ногу в коліні, носочком тягнемось в стелю. За бажанням, не обов'язково беремось знов замочок за спиною, тягнемось ним вниз і назад. Обов'язково при цьому тримаємо активним живіт. І витягуємося руками далеко-далеко вперед, довгим животом.
Виконуємо скруточки. Права рука рівна, лівою пірнаємо під праву і правою під ліву. Далі ми відштовхуємось руками від підлоги, піднімаємо в повітря коліно і підня... повертаємось в планочку. Все те саме на другу ногу, заходимо в голуба, вмощуємося і робимо декілька кішок коров в цьому положенні. Згинаємо позаду коліно, тягнемось носочком в стелю. Живіт активний. Якщо хочете, можете замочком витягнутися по стегну назад, тільки плечі не тягніть до вух, плечі далеко від вух. Ми витягуємось корпусом вперед, далеко-далеко. Скруточки на обидва боки, лівою рукою під праву і правою під ліву. Відштовхуємось від підлоги, притягуємо коліно, повертаємось в планку і перевертаємось на спину. Руки в сторону, долонями вниз, плечі на підлозі. Ми притискаємо коліно якомога ближче до грудей, тримаємо їх разом і вкладаємо їх в один, в інший бік. Погляд завжди від колін. Два плеча лежать на підлозі. Видих вниз, вдих нагору. Опускаємо стопи на підлогу і сильно втискаємо поперек в підлогу. Уявіть, що ви хочете немов щось розчавити своєю спиною. Декілька таких втискань. Можна насправді ускладнити, якщо вам просто витягнути руки за голову, а ноги вниз і продовжувати втискати поперек в підлогу. Далі ми вкладаємо праву стопу за коліно лівої ноги, згинаємо нижню ногу і притягуємо її до себе. Плечі розслаблені і з видихом тягнемось в підлогу плечима, верхнє коліно м'язами відштовхуємо від себе. І можна повторити на другу ногу все те саме. Саме плечима тягнемось.
Відпустили. І наостанок давайте трошки пограємося з його блоками. Ви можете взяти один чи кілька, ставити їх на ребро, експериментуйте, в общем. Вкладаємось між крижовим відділом і куприком на кубики, не попереком, ні в якому разі. Лягаємо плечима вниз, перевіряємо, щоб конструкція була стабільною, і витягуємо вперед ноги. Можна додатково потягнутися пальцями ніг вперед і вниз. Можна руки спробувати завести за себе. Трошки тут можна погратися. Згинаємо праву ногу в коліні і притягуємо руками стегно до себе. Далі беремо себе під стегно і м'яко спокійно пробуємо розігнути ногу в коліні. Декілька динамічних заходів. І можна зробити невеличку статику. Те саме виконуємо на другу ногу, притягуємо до себе коліно, беремо під стегно і пробуємо динамічно порозгинати ногу і зафіксуватися в статиці. Знову витягуємо ноги вперед. Можна перемістити кубики. Давайте приберемо кубики і на їх місце поставимо зап'ястки пальцями назовні, лікті якомога ближче поставте, будь ласка, одне до одного. І переносячи вагу в руки, всю вагу таза, ми відходимо ногами вперед і видихаємо, розслабляємось таз повністю всією вагою на руках. Ви можете лишитися в цьому положенні, покайфувати, бо можете трошки погратися. <laughs> Далі у нас вже імпровізація. Мені подобається в цьому положенні спробувати вивести ноги нагору або поперекидати ноги вперед-назад. Це зовсім не обов'язково, це вже ваша гра.
І ми відпочиваємо з зігнутими колінами, лежачи на спинці, декілька хвилин просто полежте з закритими очима, заспокойтесь, послухайте своє дихання. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня практика. Обов'язково пишіть питання, якщо виникають в коментарях, а також діліться маленькими великими своїми перемогами. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого і не забувайте ділитися з друзями цим відео. Всім дуже-дуже вдячна. Пока-пока.